Об'єктивно. Зазвичай це, якщо переходить в суд, це конфлікт вже певний.
Ну, поки що, дивись, є саме юридичне розлучення, є поділ майна, є аліменти і всі інші моменти. Вони всі розділені. Тобто, якщо є діти, станом на сьогодні, там є реформування, але станом на сьогодні таке розлучення виключно через суд, якщо є діти. Тому, да.
Записали собі. Далі ну, розлучитися, в принципі, можна через відділ реєстрації актів цивільного стану, якщо немає дітей і немає ніяких спорів.
Так, але так. Вже є реформа про те, що якщо навіть в тебе, якщо є діти, якщо ти підписав угоду, де там по дітям, з ким проживають, розмір аліментів, принесеш її в РАЦС, і можна буде в РАЦСі розлучатися. Наскільки я знаю, вона зараз вже впроваджується в життя. Подивимось, скоро можна буде кліпнути, і зараз можна одружитися, а потім можна буде кліпнути двічі і розлучитися.
Через дію така тин-динь, тин-динь. А у мене просто нервний тік, в мене багато дітей, <laughs> знаєш. Я кажу, чому в мене не сіпається око? То ботокс хороший, мабуть, тому то і не сіпається око.
<laughs>
А так би я вже і одружилася, і розлучилася в дії.
Да. Тут є плюси, є мінуси, не будемо їх обговорювати, да, але якби це зручно в деяких випадках буде.
Тобто в нас є окремо дійсно розірвання шлюбу, питання, пов'язані з дітьми, опікою та аліментами і поділ майна. Так от, стосовно саме поділу майна, що хочу звернути увагу. Шлюбні договори.